Час ночі, в то время, як уже протоколи роздали, да?
Ну.
Ну як можна откомментировать, що це происходило в 2 часа дня?
Ну.
Можна таку фотографію так прокомментировать?
Ні.
Як так ні?
Ні, тому що це буде неправда.
Так, а чого вона вернулась?
Ну так а потом як доказувати, що це була неправда? Ну нащо було фотографувати?
Якщо правда на вашому боці, чого
Шановна,
Це
нервничати?
а чо ви нервничаєте?
вообще яка цель?
Я вас не розумію.
Ну от ви б на нашому місці,
Я вот вообще не
Я
якби ми були отак
понимаю, зачем
абсолютно
от на такій жарі,
снимать.
би не нервничав.
денечок отсиділи, і ще нам оце ось ввечері отаке от
Шановна, давайте, я з 4:30 ранку на ногах, давайте не
Шановна, ми вже теж
зробили.
будете розказувати, що інші роблять.
четверті сутки на роботі, так що давайте.
Вірю, ну.
Добре, давайте не будемо мірятися роботою. Я з 4:30 ранку на ногах, так як і ви. Я не менше за вас намотав. Ми так само здійснюємо свої повноваження офіційних спостерігачів.
Нам можна об'яснити, для чого зроблена ця фотографія?
Вот именно, у час
Шановні, я
Одно, ми в неї
ночи.
вам ще раз, я вам повідомляю.
одно хочемо попитати.
Перше, у мене до вас конкретне питання. Де зараз протокол дільничної виборчої комісії?
В смысле протокол?
Протокол дільничної виборчої комісії, де зараз знаходиться? Про встановлення результатів.
У неї у
Ні. Перші два.
голови, конечно.
Голова тут. Тобто ви в окружну комісію ще його не відвозили.
Конечно. Нет.
Нет, конечно.
А що за перерва?
А мы не можем возвести, потому что мы пошли покушать и вести, вона нас снимала.
Чому? Чому? Шановна, я відкрию для вас дуже важливу норму закону.
Шановний.
Після складання протоколу він
Зайдіть до мене сюди. Зайдіть до голови.
Ідіть сюди, ідіть, я голова, я вам розкажу.
невідкладно відвозиться до окружної виборчої комісії.
Ідіть сюди.
Це норма закону, яку ви порушили.
Ідіть сюди.
В чому проблема?
Для чого мене повісили?
Це ви порушили.
Нічого не порушила. Що я порушила? Я нічого не порушила.
Я говорю про комісію. Значить, ви пані голова.
Комісія моя. Так, да, я ось працюю.
Мене звати Святослава Бабіля, я координатор кампанії спостереження ОПОРА у Чернігівській області. Перше, повідомляю вас, ми можемо з вами відкрити зараз закон. Він чітко встановлює правила встановлення результатів голосування на виборчій дільниці. В ньому є такий пункт. Протокол після складання негайно голова, заступник і визначений член комісії, при тому, що секретар лишається на дільниці, везуть на окружну виборчу комісію. Ніяких перерв не робиться. Чому це робиться? Логіка законодавця була.
Подождите, мы имеем право за день поїсти чи ні?
Тому що, ще раз, пані, ще раз, ви можете по один відлучатися.
Ну, хватит снимать.
Можна вам пояснити, як організовано.